Всім привітики! І так, сьогодні в нас буде скарбничка, як і обіцяла. Обіцяла я у своєму Ютубі. Так що переходьте. Там я обіцяла, що в нас буде скарбничка, коли я приїду сюди, але все ж таки тато сказав, що ми будемо на дачі, але все ж таки ми сюди заїхали, тому що тато там чинить машину, а мене оставив тут, на квартирі, тому можемо покласти в нашу скарбничку гроші. І так, в мене є 20 злотих, тобто тато мені дав. То давайте замалюємо 20. То давайте ліпше 20, одну двадцяточку, чим десяточку, бо десяточку легше, знаєте, назбирати. Так, ну замальовуємо цю. Ой, вийшло трішки на десяточку, але нічого страшного. Ось так двадцятку ми замалювали. Ось такий в мене новий маркер. І так, і кидаємо у нашу скарбничку 20. Ось так, і вже так, 30, 40, 50, 60, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75. 75 чи що? Ну так, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 плюс 20, 40, 50, 60 і плюс... Ой, зараз почитаю і до вас вертаюся. І так, все добре. 75 злотих я вже маю. І ми йдемо к сумі 200. Тому ось так. Я думаю, соберу, тому що в мене ще там Соня і бабушка склали свої копійки. І в мене вийшло 20 злотих. Так, ну і тому я їх теж закину, але тільки у копійках, скоріш за все. Так і теж 20 злотих закину. Ну, просто дуже класно. Так, тому ось так очікуйте, чекайте.
А так що ось так. Аж 75 злотих, не віриться, що ми назбирали цю копилку, але все ж таки ми назбирали 75 злотих. Ура! Так, а саме важке це буде 50 назбирати злотих, тому що це саме важке, знаєте. І, ну, якби я не знаю як. Так, ну але нічого, не збираємо. Тата мені буде давати, і я постараюсь з свої виплати, так скажемо. Ні, не виплати, а з свого заробітку, можна так сказати. Буду сюди класти. Ну, так. Ще я потратила сотку. Ні, ну ще не до кінця, там осталось 15, по-моєму. Або 20, ну і все, і мені не останеться ні на що. Тому я в цьому місяці 20 не кину, але зараз кинула, тому що тата мені дав. Ну і на слідуючий раз, коли ми сюди приїдемо, кину ще 20, тому що бабушка з Сонією, коли в мене були, то в них позалишалися копійки. Так, у Соньки від того, що тата їй давав на автомати, але вона не захотіла гуляти, тому просто ці копійки у себе залишила. Ну і потім вчора мені віддала, і там у бабушки були копійки теж. Тому ось так. Тому там 20 не собиралось, і я приїду, коли сюди приїду другий раз, і возьму їх з собою, то кину. Обов'язково. Так, і обіцяю, що ми не збираємо. Так. Я буду старатися відкладувати і не тратити. Так, тому я маю надію, що хоча б 50 ми зберемо. Добре, а вже відео закінчилось наше. Я вас всіх дуже люблю. Всім дякую за перегляд. І підписуйтесь на мій канал, на цей і на телеграм канал. Буду вас чекати. І всім па-па!